Автором цього відеокурсу є Сергій Заєць. Розробку і відеозйомку матеріалів забезпечено Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках проєкту «Права людини в дії». Матеріали відеокурсу призначені для використання як додатковий ресурс до освітніх заходів, що їх проводить Українська Гельсінська спілка з прав людини спільно з партнерами. Відеокурс не охоплює всю глибину проблематики і зосереджений на найбільш важливих з точки зору автора питаннях. Цей матеріал доступний для використання на умовах ліцензії. Ви можете вільно копіювати, розповсюджувати, демонструвати цю роботу, а також створювати похідні твори за умови зазначення авторства Сергія Зайця і посилання на Українську Гельсінську спілку з прав людини. Використання матеріалів відеокурсу з комерційною метою забороняється. Будь-які похідні роботи мають поширюватися за такою самою ліцензією. Докладніше з ліцензійними умовами можна ознайомитися за посиланням.
В попередньому відео ми розпочали говорити про план-алгоритм аналізу певних ситуацій в контексті Європейської конвенції з прав людини. Ми розглянули першу частину, яку можна умовно назвати про підозру щодо порушення прав людини. Питання, на яких ми фокусувалися в попередньому відео, перебувають на межі між матеріальним змістом зобов'язань держави з прав людини і процедурними вимогами щодо прийнятності скарг до ЄСПЛ. Для розуміння суто процедурними вимогами є вимоги про вичерпання ефективних засобів правового захисту або дотримання строку на звернення до суду. Ці вимоги не мають ніякого матеріального змісту. Але на попередньому етапі аналізу ми вкрай рідко можемо досягти висновку про порушення державою своїх зобов'язань. Це було радше про оцінку ситуації як загрозливої для держави. Зараз ми поговоримо про те, як перевірити, чи не була тривога хибною. Цю другу частину я пропоную назвати англійським терміном justification, який можна перекласти або як виправдання, або як обґрунтування. Попередня частина містить універсальний перелік питань, який може бути застосований щодо будь-якої статті конвенції. Щодо подальшої частини не існує єдиного алгоритму аналізу, який би охоплював одразу всі статті конвенції і всі категорії зобов'язань держави одночасно. Підхід залежить від того, чи йдеться про позитивні або про негативні зобов'язання держави, він визначається змістом зобов'язань тощо. Тут варто згадати таку теоретичну класифікацію прав людини, як поділ на абсолютні права і права, що можуть бути обмежені.
Абсолютні права – це такі кола, до яких втручання не допускається ні за яких обставин. Абсолютних прав конвенції зовсім небагато. Це заборона тортур, стаття 3, рабства, стаття 4, і внутрішня сфера світоглядних переконань за статтею 9. Оскільки йдеться про негативні зобов'язання, то сам факт втручання в ці кола вже дорівнює порушенню державою своїх зобов'язань. Таким чином, у випадку абсолютних прав аналіз обмежується першою частиною, яку ми вже розглянули, і на цьому можна зробити висновок про порушення. Іншою категорією є зобов'язання держави, які розкладаються на певні елементи. Коли ми говоримо про вимоги щодо ефективного розслідування за статтями 2 або 3, чи про стандарти статей 5 або 6, ми будемо перевіряти, чи дотримані певні умови, визначені цими стандартами. В цих ситуаціях ми будемо говорити про певний перелік питань, на які ми відповідаємо так або ні, і в залежності від цього робимо висновок про дотримання або про недотримання державою своїх зобов'язань. В контексті статті 5 це можуть бути питання про те, чи повідомили особі про підстави затримання, чи забезпечено судовий контроль за позбавленням свободи тощо. В контексті статті 6 це можуть бути питання про наявність адвоката, перекладача, зрозумілість обвинувачення, можливості допитати свідків тощо. В контексті ефективного розслідування факту тортур або заподіяння смерті ми будемо говорити про дотримання критеріїв незалежності розслідування, його швидкості, здатності встановити важливі обставини, залучення потерпілих тощо. Але найбільш поширеним алгоритмом аналізу є так званий триступеневий тест. Про нього, напевно, чули всі юристи. Про нього ми поговоримо в цьому і в наступному відео детальніше. Триступеневий тест є поширеним алгоритмом аналізу, але він не є універсальним аналізом. Типовою помилкою є спроба застосувати його там, де він є недоречним. Триступеневий тест застосовується у випадках, коли йдеться про негативні зобов'язання за статтями 8, 9, 10, 11, статтею 1 першого протоколу, статтею 2 протоколу номер 4 і іншими подібними за своєю структурою статтями Конвенції. Пізнати триступеневий тест можна по певному шаблонному формулюванню відповідної статті Конвенції. В названих щойно статтях ми можемо побачити пункт 2, сформульований приблизно у такий спосіб. Здійснення цих прав не підлягає жодним обмеженням за винятком тих, що встановлені законом, є необхідними в демократичному суспільстві для захисту певних інтересів. Ці формулювання дещо відрізняються в різних статтях, проте їх загальний характер залишається тим самим або дуже схожим. Триступеневий тест не застосовується до аналізу ситуацій за статтями від 2 до 7, Статті 12, статей 2 та 3 першого протоколу, решти статей 4 протоколу, окрім статті 2, яка гарантує свободу пересування, до протоколу номер 7 в цілому тощо. Щодо цих статей, інколи в окремих рішеннях суду можна зустріти міркування, які зовні нагадують частину триступеневого тесту, хоча це не він. Зазвичай схожість вбачається через міркування щодо балансування певних інтересів. Особливими також є статті, які стосуються заборони дискримінації. Це стаття 14 Конвенції та стаття 1 12 протоколу. Ці статті вимагають застосування спеціального алгоритму, який лише частково може бути подібним до триступеневого тесту. Триступеневий тест називається триступеневим, бо складається з трьох послідовних питань. Чи передбачене втручання законом, чи переслідує воно легітимну мету, чи є воно необхідним або пропорційним. Всі ці питання виводяться безпосередньо з тексту конвенції. Єдине, на чому можна зауважити, що друге і третє питання поміняли місцями. Чому так, стане зрозумілішим далі. На відміну від першої частини аналізу, де порядок питань був довільний, триступеневий тест вимагає строгої послідовності. Висновок про відсутність порушення може бути зроблений лише якщо держава може надати задовільну відповідь по кожному з трьох питань. У разі негативної або незадовільної відповіді хоча б з одного питання можна констатувати порушення державою своїх зобов'язань. У цьому відео ми розглянемо перші два питання триступеневого тесту про законність втручання і легітимну мету. А щодо оцінки пропорційності поговоримо в наступній частині. Чи передбачене втручання законом, або інакше, чи засноване втручання на законі? Це питання є першим в тесті. Його перше місце обумовлене насамперед текстом конвенції. Питання про законність згадане першим. Першість цього питання визначається також і тим, що якщо суд не задоволений аналізом, тобто доходить висновку, що втручання не засноване на законі, він нерідко припиняє подальший розгляд і визнає порушення державою зобов'язань за відповідною статтею. Питання про законність втручання можна розглянути насамперед через призму статті 19 Конституції України. Чи були відповідні дії вчинені в межах повноважень на підставах та у спосіб, що передбачені законодавством України. Сюди можна додати також достатню ясність закону, його несуперечність, доступність для ознайомлення тощо. Закон не обов'язково має бути зрозумілим для нефахівця. Достатньо, якщо фахівець може його зрозуміти і пояснити будь-кому. Коли ми говоримо про законність, ми також беремо до уваги не лише законодавство як сукупність нормативно-правових актів, але також і судову практику або взагалі усталену практику. Цей перелік аспектів законності не є вичерпним, але за моїм досвідом більшість юристів в Україні доволі непогано обізнані з цим критерієм і відчувають його. Зауважу лише, що варто не переборщити.
До оцінки законності втручання варто підходити, примруживши очі. Якщо, трохи відсторонившись від ситуації, ми в загальних рисах розуміємо, хто, що та за яких умов мав робити, або якими могли бути наслідки відповідних дій, то проблем з законністю немає. Навпаки, проблема є лише тоді, коли ми можемо достатньо впевнено і переконливо продемонструвати невідповідність нормативного регулювання будь-якому з названих критеріїв. Так само цей пункт стосується відповідності дій представників влади нормативним приписам. Тобто варто підходити з презумпцією законності втручання, яку можна спробувати спростувати. Якщо спростування є переконливим, можна ставити питання про порушення державою відповідних зобов'язань. Якщо спростування є непевним, можна рухатися далі до наступних питань триступеневого тесту. Наявність легітимної мети. Легітимна мета є другим елементом тесту. Тут ми дещо відступаємо від того, як триступеневий тест викладено в тексті конвенції. Виходить, що ніби другий і третій елементи помінялись місцями. Коли ми говоримо про мету втручання, то це має бути щось із перелічених в пункті 2 відповідної статті. До прикладу, візьмемо статтю 8. Це може бути національна та громадська безпека, економічний добробут країни, запобігання заворушенням чи злочинам, захист здоров'я, захист моралі, захист прав і свобод інших осіб. Приміром, приватне або сімейне життя, це стаття 8 Конвенції, може заснувати втручання з міркувань економічного добробуту, скажімо, у випадку вислання з країни іноземців. Водночас свобода пересування або вибору місця проживання, стаття 2 протоколу номер 4, з економічних міркувань обмежена бути не може. А інтереси національної безпеки не є легітимною підставою для обмеження свободи думки, совісті і релігії за статтею 9. При формулюванні легітимної мети необхідно зберігати зв'язок між конкретними задачами, які вирішуються в певній ситуації, і широким формулюванням мети, як воно наведене в тексті відповідної статті. Насправді існує дуже мало прикладів, де втручання не мало б легітимної мети. Навіть якщо суд не погоджується з урядом, він, як правило, все одно доходить висновку про її наявність. Формулювання мети втручання має значення для оцінки пропорційності цього втручання. По суті, це те, що ми кладемо на терези проти автономії людини у певній сфері. Те, що може виправдати втручання у свободи, гарантовані конвенцією. Сьогодні ми зробили загальний огляд того, як варто підходити до оцінки поведінки держави, аби остаточно підтвердити порушення конвенції. Ми також розглянули два з трьох елементів триступеневого тесту. В наступному відео ми поговоримо про третій, найбільш цікавий і найбільш складний елемент – оцінку пропорційності. Воно варте окремого відео.